Е, Мене звуть е, Олексій е, Єфімович, я керівник промислового відділу компанії Ecosoft, Е, відповідаю за продажі нашого обладнання. В році ми зібрали менше анкет, ніж попередні, але ці анкети все, це все цільова аудиторія для нашої компанії. Це керівники водоканалів, головні інженери водоканалів, е, головні інженери підприємств, е, ем, міські голови. Тобто це, це все потенційні замовники на системи фільтрації е, для нас. У нас були м, такі нестандартні е, заявки, е, під які нам потрібно буде розробити нові продукти. Але да, ми над цим подумаємо в найближчий час і, і видамо, видамо пропозицію. Е, Тому наступні роки, роки ми плануємо розши- розширювати ще ву- вуличну е, експозицію і більш цікаві, більш цікаві м, експонати ставити ще на вулиці. Е, Учасникам е, виставки я бажаю мирного неба та чистої води, е, чим ми з радістю вам допоможемо.